Перший день війни зустрічав зі зброєю в руках. Яку роблю хронологію событий. Перші дні війни дуже багато було добровольців, йшли в воєнкомати, в ці ТЦК, вони потікали, були закриті. Люди добровольно брали зброю і йшли на фронт. Мусора так само потікали з цієї країни і готові її до здачі. А зараз тепер, коли ми, обичні люди, не дали здати цю країну, мусора, ТЦКшники, герої в наградах пакуют людей, мусора на этом делают бизнес: хочешь служить — плати деньги, не хочешь служить — плати деньги. Це як таке може коїться, хлопці, козаки, козачки? Для чого зроблена ця платформа? Об'єднання, єднання всіх українців, щоб не було цих мишей. Я не знаю, як їх назвати. Ці правителі наші теж, вони не мають права керувати Україною. Людина, котра не знає, що таке зброя, не служила в армії, керує військовими, ці Умерові, ці Зеленські, 10 повісток в нього, чи скільки там, 4. І він не в розшуку, він не СЗЧшник, да, він не ухилянт. Це геноцид. І зараз вони поняли, що на цьому можна заробляти гроші, на цих волонтерствах, на вбивствах. Я спілкувався з ТЦКшниками, є там порядні хлопці і кажуть, нам западло, так і кажуть. Ну нам кажуть, якщо ви не будете пакувати, підете самі. А мусора на цьому всьому хайпують і заробляють гроші. Тому думайте головою і приєднуйтесь, об'єднуємось, тому що поодиночці нас всіх перехерячать там на нулі, хто повернеться сюди, я на собі пример показую, що приходиш оттуда сюда, ты никому не нужен, тебе поза штат, без копейки денег остаются, и выживай как хочешь. Вякнешь, убьем или закроем. Думайте и, пожалуйста, нажмите вот тут 4 кнопочки, максимальный репост. Дякую за увагу, думайте.